Нова інформаційна година на телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. В режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук, і просто зараз будемо говорити про справедливий мир в Україні. Чи будуть переговори з РФ та чи готовий світ надати Україні гарантії безпеки? Про це детальніше із гостем, який з нами відеозв'язком. Це Ігор Чаленко, політолог. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Я також нагадую нашим глядачам, аби вони обов'язково доєднувались до нашої прямої трансляції на Фейсбук-сторінці телеканалу TV7+ та у YouTube-каналі телеканалу TV7+. Обов'язково доєднуйтесь, ставте свої запитання в коментарях, коментуйте прямий етер. Ми також будемо доєднувати ваші запитання і коментарі безпосередньо до нашого прямого етеру. Тож розпочнемо із теми переговорів, тому що Ентоні Блінкен вважає, що Україна може погодитись на переговори із Росією. Поки що ми не бачили жодних ознак інтересу до дипломатії з боку Володимира Путіна. Якщо ж він виявить інтерес, то, я думаю, українці будуть першими, хто вступить у переговори, а ми будемо одразу ж за ними. Про це сказав держсекретар Сполучених Штатів Америки. За його словами, усі хочуть, щоб ця війна завершилася, але вона має закінчитись на справедливих та стійких умовах, що відображають суверенітет та територіальну цілісність України. Власне, ми побачили після візиту Ентоні Блінкена до України от відповідно цю риторику про переговори. На вашу думку, що це може бути? Чи варто це розцінювати як схиляння до перемовин, чи це все ж таки ще раз нагадування про те, що Україна піде на перемовини виключно в тому разі, якщо будуть виконані відповідні умови, які озвучував раніше президент Зеленський щодо можливості початку цих перемовин?
По-перше, маю відзначити, Україна в жодному разі не відмовляється від перемовин, але мирних перемовин реальних. Не там, де Росія буде вимагати капітуляції України, не там, де Росія буде використовувати перемовини, щоб зробити там Мінськ третій, щоб зробити там певний час для переозброєння власної армії і нанести новий удар по нашій державі. Дійсно, ми вимагаємо реалізації мирного плану, озвученого президентом Зеленським ще в минулому році на саміті G20 в Балі. І бачимо, що цей трек далі має реалізацію. І ці перемовини, які були то в Копенгагені, потім в Джидді. Зараз попереду у нас Генеральна асамблея ООН з 19 по 25 вересня. І зрозуміло, що Україна сьогодні до всіх учасників на міжнародній арені доносить свою позицію, і так само доносять таку позицію і наші партнери, як і пан Блінкен. Тобто жодним чином це не можна сказати, що якось позиція змінилася. Ні. Просто це нагадування самій Росії, що якщо ви хочете завершення війни, то ці перемовини мають відбуватися з реалістичними вхідними, ці перемовини, для того, щоб дійсно сідати і домовлятися. Але знову ж таки, цього неможливо зробити без виводу російських військ з території України, відновлення нашого суверенітету. Тобто це все викладено у мирному плані президента Зеленського. Звичайно, це і тема екології, це тема енергетичної безпеки, це тема повернення всіх військовополонених. Тобто ми все це знаємо. Але на даному етапі зрозуміло, що Росія просто далі затягує війну, і невідомо, що вони хочуть. Чи вони чекають інавгурації наступного президента Сполучених Штатів, вони ж роблять ставку на Трампа, чи, можливо, вони чекають, що це ж буде 80 років перемоги в Другій світовій війні, і вони хочуть тоді завершити. Ну, тобто, зрозуміло, що це абсолютно якісь нереалістичні у них плани, якісь фантазії, але, тим не менш, Україна зі свого боку витрачає кожен день для того, щоб дійсно посилити саме мирний трек дипломатичний. Але паралельно з тим, звичайно, працюють наші сили оборони, які продовжують звільняти українські території.
На вашу думку, чи є якісь фактори того, що Росія може піти на перемовини, враховуючи, зокрема, і передвиборчий процес, який фактично йде також в Російській Федерації, тому що у них в 2024 році мають відбутися вибори. Чи є якісь фактори, окрім військового, окрім того, що сили оборони будуть планомірно деокуповувати українські території і нищити російських окупантів?
На сьогодні є припущення, що таким фактором може стати Крим і початок з широкомасштабної операції з деокупації півострова. Також таким моментом можуть стати перемовини в якійсь із третіх сторін, ну, країн там. От ми бачимо, що Ердоган знову робить наголоси на те, що давайте зустрічатися. Ми ж бачимо, як літає то туди, то сюди цей олігарх Роман Абрамович, і, очевидно, хоче там неофіційно налагоджувати якісь стосунки. Тобто, але розуміємо, що, знаєте, які формати не застосовувалися, які б треті країни не залучалися. Ну, і, очевидно, там Білорусь, можливо, десь там, я так розумію, як один із варіантів, але я його абсолютно не підтримую. Але тим не менш, які б варіанти не розглядалися, Російська Федерація, вона продовжує свою політику сьогодні, вона не показує, що вона погоджується на ці перемовини. Продовжується атака на нашу портову інфраструктуру, продовжується атака на наші міста і загалом громади. І ми бачимо, що і збільшується насправді і балістика, і кількість шахедів, які летять, і вони не збираються зупинятись. Тобто жодним чином, в жодному питанні сьогодні Російська Федерація не показала, що вона хоче реальних перемовин. Тому очевидно, що зараз чекають сигналу від Москви, але, до речі, я так само наголошу позицію української влади. Ми будемо проводити перемовини, але, звичайно, не з самим Путіним, який, очевидно, не ладнає трошки з головою і має бути покараний згідно з міжнародним правом на, ну, якийсь формат трибуналу буде обраний, де він має бути покараний.
А чи є, на вашу думку, розуміння у наших західних партнерів щодо того, ну, що переговори фактично наразі не можуть відбутися за жодних обставин, тому що з Путіним домовлятись не можна ні про що. Ми ж пам'ятаємо, от, власне, вбивство Пригожина, так, де Путін казав про те, що, ну, він взагалі намагався відмежовуватись від цієї теми, там ж навіть і Лукашенко, скажімо так, вів оцей переговорний процес. І це не єдина тема, де Путін, скажімо так, ну, робив доволі підло по відношенню там до людей або ж до тих чи інших ситуацій. Чи є розуміння у західних партнерів того, що з Російською Федерацією наразі домовлятися неможливо і жодних перемовин, ну, фактично не може відбутися?
Ну, ми бачимо, що поступ до цієї позиції він іде, але знову ж таки зрозуміло, що шанс на перемовини лишається, але, як я вже сказав, питання в Російській Федерації. Хоча, знову ж таки, тут треба правильно розставляти акценти, бо згадаємо слова того ж Гутерріша, який чомусь заявив, що жодна із сторін не бажає припинення війни. Ну, тобто це повний абсурд, повна нісенітниця. Вибачте, до нашого дому прийшов агресор, він понад півтора роки знущається над нашою державою, і загалом треба рахувати війну з 2014 року, я теж про це наголошую, але тим не менш, якщо брати там повномасштабний аспект. І, знаєте, бажання зараз абсолютно змішати от агресора і жертву, ми бачимо, що це далі відбувається. Для чого це робиться? Для того, щоб сформувати перемовні позиції не на справедливих умовах, а бути як коти Леопольди. Знаєте, і інакше це не назвеш. Тобто це бажання окремих гравців в світі досягти якогось ефемерного миру за будь-що. Хоча миру в таких умовах досягти не вийде, а Росія просто буде готуватися до нового удару. Це і зрозуміло.
Також міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба засудив відсутність прогресу у створенні спеціального трибуналу над російськими лідерами і передачі заморожених активів. Зацитую, на жаль, ми перебуваємо в певному глухому куті із обох питань, тому що з першого питання у нас є розбіжності, а з другого явно не вистачає волі, зазначив він. За словами Кулеби, G7 твердо виступає за створення гібридного трибуналу на основі українського законодавства. Це не дасть змоги позбавити імунітету російського диктатора Володимира Путіна, прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або міністра закордонних справ Сергія Лаврова, що є неприйнятним варіантом для Києва. Через півтора року я все ще чую з Європи та Америки, ми працюємо над цим, бракує бажання довести справу до кінця. Тому ми повинні це змінити. Про це зазначив очільник Міністерства закордонних справ України. А, власне, те, що немає прогресу в створенні спеціального трибуналу, немає прогресу у передачі російських активів в Україні. На вашу думку, чому наразі ми можемо констатувати це, так, і які важелі впливу може застосовувати Україна, аби пришвидшити цей процес або принаймні запустити його?
Я б не сказав, що взагалі процесу немає і прогресу немає у перемовинах стосовно трибуналу, бо ми бачимо, зараз обговорюються три варіанти. Один згідно, ну, там, створення там Генасамблеї ООН, окремого трибуналу, другий варіант – це а-ля Нюрнберг, і третій варіант дійсно цей гібридний в рамках українського законодавства. Різні вкиди, що нібито десь Україна погоджується, потім ми бачимо спростування цієї інформації. Тобто зрозуміло, що певне кулуарне спілкування в цьому моменті йде. Але, звичайно, Україна бачить варіант створення такого міжнародного трибуналу через перший варіант, тобто через структури ООН, і це є більш сьогодні прийнятним. І тема гібридного трибуналу, вона жодним чином не зможе охопити всі ті злочини, які здійснила Російська Федерація. Ну і це неправильно робити виключно там з точки зору там українського законодавства національного. Але якщо говорити, наприклад, про активи, то з однієї сторони дійсно ми маємо фактично замороження теми передачі тих арештованих активів Центробанку РФ, але з іншої сторони маємо факти, наприклад, передачі конфіскованих активів російських олігархів, як 5,4 мільйони доларів Малофєєва, те, що якраз привіз Блінкен в руслі того пакету на мільярд доларів. Плюс тема йде стосовно передачі прибутку від цих заморожених активів до України, те, що сьогодні пропонує Європейська комісія Україні. Плюс, звичайно, маємо на рівні національних урядів вже поступ, наприклад, як це відбувається в Естонії. Вони вже за 5 хвилин, у них готова повністю вся процедура для того, щоб передавати відповідні активи. В принципі, десь рухи є, але вони дійсно на сьогодні є недостатніми, і ми маємо говорити сьогодні не лише про прибутки чи невеличкі суми від російських олігархів, які змогли конфіскувати, а, звичайно, про передачу понад 300 мільярдів доларів активів Центробанку РФ для відновлення та інших потреб України. Дійсно, маємо про це говорити і не давати можливості замістити цю тему.
Також варто зазначити про те, що нещодавно пройшов саміт країн Великої Двадцятки, і, зокрема, тема російсько-української війни була однією з головних на цьому саміті, який відбувався в Індії, однак підсумкова декларація повною мірою не задовольнила Київ. На саміт у Нью-Делі прибули усі лідери двадцятки, окрім очільників Росії та Китаю. Відсутність Путіна і Сі Цзіньпіня відразу ж робила мізерними шанси досягти проривних рішень, які б влаштовували усі сторони. Одним із найбільш дискусійних питань було відновлення зернової угоди, яку Російська Федерація полишила в липні цього року. Це поставило під загрозу продовольчу безпеку в усьому світі. В підсумковій декларації це питання згадано. Також лідери Великої Двадцятки закликають відновити зернову угоду.
Крім того, документ цього саміту закликає до повної, своєчасної та ефективної реалізації угоди для забезпечення негайних і безперешкодних поставок зерна, продуктів харчування та добрив, матеріалів із Російської Федерації та України. Саме таке формулювання дає зрозуміти, що в рамках саміту G20 ще не було досягнуто домовленостей щодо відновлення угоди. А власне, от ми бачимо так, що на саміті там країн Великої Двадцятки була дискусія щодо великої війни, яка триває на території нашої держави. Але важливо також і заакцентувати увагу на тому, що Путіна і Сі Цзіньпіня не було. Якщо про Путіна ми, в принципі, розуміємо, чому його не було, так, а чому ж не було Сі Цзіньпіня?
Ну, я думаю, що тут основну скрипку все-таки грала країна, яка приймала саміт, це Індія. Наприклад, ми побачили презентацію плану про побудову залізниці та налагодження морського шляху з Індії до Європейського Союзу через низку країн, де там і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати можуть брати участь. Тобто ми бачимо зараз активну, ну, фактично побудову опонента Китаю на, ну, фактично в Азії, бо Китай має там один пояс, один шлях, свою ініціативу, ну і загалом робить все, аби утримати можливість безперешкодного постачання до країн Європейського Союзу як найбільш заможного ринку. І так ми бачимо, що просто західні країни зробили ставку на Індію. Тому в даному моменті Китай просто, ну, зробив такий собі демарш. Плюс самі відносини між Індією та Китаєм, вони останнім часом напружені, і таким чином те, що ми бачимо, що ніби, знаєте, G20 ніби намагаються там протиставити їх країнам G7. Або новоутворений, ну як новоутворений, там модифікований БРІКС, який там нещодавно був, де так само і Китай є, і Індія. От. Але насправді ми бачимо, що навіть серед таких потужних гравців там ідуть дуже сильні розбіжності, і це показує, що не так сьогодні розшаровується світ на двополярний, як це нам намагаються показати. У кожного є свої інтереси, і ми це вкотре побачили на саміті G20. До речі, я вам хочу сказати, от ви почали з того, що декларація не вдовольнила МЗС України. В принципі, так, але так само ми маємо не забувати, що в самому першому пункті, що стосувався України, а це, до речі, пункт одразу після преамбули, там було написано, що члени G20 підтверджують своє голосування за резолюції Генасамблеї ООН від березня 2022 року і на річницю широкомасштабного вторгнення Росії в Україні. Тобто всі підтвердили своє голосування. Це теж дуже важливий момент. Ми показали, що навіть G20 по темі України є розкол, але більшість країн G20 дійсно продовжують бути з Україною.
Так, але попри цю підтримку ми знаємо також, як ефективно використовував саміт країн Великої Двадцятки президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він проводив там двосторонні певні зустрічі щодо того, аби зняти із Росії там певні санкції, які були на неї накладені, в обмін, знову ж таки, на ту саму продовольчу безпеку, так, начебто на те, що Росія там також якимось певним чином допоможе у постачанні агропродукції. На вашу думку, чи побачимо все ж таки це, що країни підуть на санкційні поступки?
Ну, ми бачимо цей контрольований злив стосовно листа Гутерреша Лаврову з цими чотирма пропозиціями, які не мають жодного сенсу, бо той же самий Гутерреш і навіть якщо це озвучується зараз Ердоганом, вони не мають відповідних компетенцій змінювати ці обмеження. Ну, тобто, зрозуміло, що має бути певна політична воля. На сьогодні Росія жодним своїм кроком не показала, що вони хочуть сприяти зміненню ситуації. І знову ж таки, ну, дивний момент, от навіть в цій же декларації G20, яку ми зараз згадували, чому на перший план в темі зернової угоди ставиться Російська Федерація? Таке враження, знаєте, що останній рік от росіянам тільки робили, що блокували вивіз зерна з їхніх портів. По-моєму, все ідеально вивозилося, навпаки, Туреччина навіть сприяла, вивозилося на їхні переробні підприємства. Зараз оця нова ініціатива з Катаром, де там на мільйон тонн зерна. Тобто, де сьогодні йде блокування для Російської Федерації? Насправді вони знайшли сьогодні шляхи, як обходити теми із Россільхозбанком, із темою добрив. Тобто все вже зараз налагоджено. Якщо навіть російський бюджет за серпень місяць там отримав профіцит. Ну, тобто, розумієте, і зараз Росія хоче таким чином просто зробити прецедент, що нібито проти неї не починають знімати санкції. Цього допускати абсолютно не можна. Разом з тим, паралельно, звичайно, ми маємо зробити все, аби відновити роботу зернового коридору або з Росією, або без неї. Тобто, маємо урожай, маємо сьогодні спроможності. Україна дала можливості Ердогану вирішити це питання. Очевидно, Ердоган якусь трошки не ту стезю пішов, бо починає захищати інтереси Росії. Ну, це означає, що маємо відновлювати, ну, маємо ж цей тимчасовий коридор наших військово-морських сил, які узгоджені, і, в принципі, не лише зерно вивозиться, бачимо, там і металурги вивезли свій вантаж. Тобто, в принципі, Україна сьогодні здатна розпочати вже нормально експорт. Питання до Ердогана, наскільки він може сьогодні потакати Путіну. Ми думаємо, що Ердоган все-таки має більшу суб'єктність, ніж бути просто черговим емісаром від Кремля там в різних країнах світу.
Щодо самого Путіна, то ми минулого тижня вже обговорювали про те, що наразі там тривають певні перемовини з Північною Кореєю щодо постачання озброєння саме Російській Федерації від Північної Кореї. І наразі є там вже певний ряд новин і повідомлень в засобах масової інформації, що хотів би отримати Путін і чому саме важливо, аби це було з Північної Кореї. Тому що ми пам'ятаємо, що певний час чимало озброєння саме Північна Корея отримувала від Радянського Союзу, і це те озброєння, яке наразі необхідне було б на фронті Російській Федерації. Тому що, зокрема, там і є певні оці танки, там Т-64, зокрема, Т-62 і Т-54, перепрошую. І крім того, в списку побажань Путіна 122-мм та 152-мм артилерійські снаряди і багато чого іншого, що є, власне, в Північної Кореї, але воно відсутнє, скажімо так, у цьому відсутні певні сучасні технології, і за повідомленнями різних військових експертів, навряд чи це зможе змінити хід війни певним чином, але це додасть, скажімо так, певної потужності російській військовій машині. Тим не менш, також є повідомлення щодо того, що, власне, сторони близькі до укладання цієї угоди, і в Сполучених Штатах Америки відреагували наступним чином, пообіцявши накласти на країни ще більше санкцій. Чи побачимо ми все ж таки фінальне рішення домовленості між РФ і Північною Кореєю щодо постачання цього озброєння? І реакція Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, цивілізованого світу? Це будуть лише санкції, чи ми побачимо якусь певну більш потужнішу підтримку саме в кількості постачання необхідного озброєння?
На мою думку, звичайно, Кім Чен Ин піде на угоду з Кремлем, але ми маємо розуміти, що такого активного виробництва на території Північної Кореї стосовно того найменування радянської зброї, ну, на сьогодні не налагоджено. Тобто це ж білет в один кінець. І Кім Чен Ин так само сьогодні, ну, він же готується до війни з Південною Кореєю. Ну, тобто, формально вона у них не припинена, тобто у них перемир'я з 53-го року, але з точки зору там активізації бойових дій. Тобто, зрозуміло, що і Кім Чен Ину ця зброя потрібна у максимальній кількості. Тобто, я думаю, що насправді, якщо і буде передача відповідної артилерії і снарядів, вона буде дозована, бо зрозуміло, що Кім Чен Ин віддавати все точно не буде. І в такій ситуації він буде намагатися просто там або харчування отримати, або певні технології з їхнього ВПК. Згадаємо тему, як нещодавно північно-корейські хакери ламали російські структури, щоб витягнути звідти документацію секретну. Тобто розуміємо, що і тут йде певна війна. От. Але, тим не менш, я розумію, що і санкційні певні обмеження, які можуть бути введені Заходом, вони теж сьогодні збавлять бажання Кім Чен Ина віддавати цю зброю, ну, аж настільки широко. Але, тим не менш, ми розуміємо, що дійсно це може відбутися, бо вже з їхніх складів ішла, там, здається, і одяг ішов, і різні нелетальні види там озброєнь. Ну, тобто, зрозуміло, що, в принципі, вже цей процес почався. Але я ж кажу, питання в масштабах. Це жодним чином не змінить сьогодні ходу війни в Україні, але, звичайно, ми розуміємо, що навіть застаріла зброя, вона все рівно вбиває, і тому це сьогодні сигнал для Заходу не лише накладати санкції додаткові проти Кремля і проти Північної Кореї, а й збільшувати військову допомогу Україні. Тобто, зрозуміло, що має відбутися та сама ситуація, коли Путін ядерну зброю привіз в Білорусь, одразу з'явилася тема, що давайте розміщувати ТЯЗ в Польщі. Тобто має бути адекватна протидія таким діям агресора.
Щодо Північної Кореї, так, то це, скажімо так, держава, яка, ну, фактично обмежена від цивілізованого світу завдяки їхньому диктатору, але тим не менш, наскільки вони вразливі до санкцій і чи може санкційна політика певним чином впливати на якусь міжнародну риторику, зокрема співпрацю з Російською Федерацією? Ви зазначили про те, що це може бути обмеження постачання боєприпасів Російської Федерації, але тим не менш, наскільки от в цілому ця санкційна політика, яка може запровадити світ по відношенню до Північної Кореї, вона буде важливою і вагомою по відношенню до Кореї?
Ну, ми маємо згадати історію взаємостосунків між Заходом і Північною Кореєю, коли санкції потім використовувалися для того, аби самою Північною Кореєю вибивати собі якісь плюшки, або в темі там дійсно там цього народного господарства, або ще нюанси, або тема медицини. Тобто просто Кім Чен Ин або його попередники обмінювали тему послаблення тих чи інших санкцій на те, що або Північна Корея буде менше ракет запускати, або тема там ядерної програми, або ще які. Ну, тобто там багато нюансів, але ми бачимо, що в принципі це нормально йшло, і такі взаємостосунки натягнуті, але вони давали свій результат. Тому я думаю, що в даному випадку затягування поясів для Північної Кореї, ну там Заходом, це потім дозволить вийти Кім Чен Ину на перемовини і таким чином просто не давати можливості Росії використати якраз північно-корейський фактор як вагомий. Ну, таким чином, я думаю, що в принципі Захід і далі буде такому в ізоляції тримати Північну Корею, але тим не менш, все рівно ця історія продовжиться вже поза межами російсько-української війни.
Пане Ігоре, наразі дякую за те, що були разом із нами. Зауважу про те, що детальніше спілкувалися, чи буде все ж таки, чи будуть переговори з Російською Федерацією, та чи готовий світ надати певні гарантії безпеки нашій державі. Про це детальніше говорили з Ігорем Чаленком, політологом. Ще раз дякую, що були разом із нами.
Дякую вам, гарного.